Салонна процедура, яку я роблю в домашніх умовах для того, щоб заспокоїти шкіру голови, зняти свербіж та прибрати лупу. Процедура Nubea Solutia складається з двох основних етапів, які підкріплені шампунем та емульсією з цієї ж лінійки. Сама лінійка на основі ефірних олій з потужними протигрибковими властивостями та містить клімбазол, який доказово бореться з грибком маласезія, який, власне, і спричиняє всі ці проблеми зі шкірою голови. Менше грибка – менше проблем. Сама процедура не займає багато часу. Першим етапом я наношу на шкіру голови розчин з першого флакону, роблю легкий масаж та залишаю на 10 хвилин. Потім вимиваю спеціальним шампунем, а далі на шкіру голови наношу рідину з другого флакону, масажую та висушую волосся як зазвичай. Після процедури шкіра голови заспокоєна, свербіж помітно зменшується навіть після першої процедури, це перевірено, але волосся при цьому залишається дуже об'ємним та ідеально чистим. Також в лінійці є спеціальна емульсія, яка посилює ефект та яку можна використовувати перед основною процедурою. Я поки що на середині курсу і вже бачу покращення, але повернусь до вас з успіхами після повного курсу цієї терапії.